Простий тест, як визначити ваш рівень норми на даному етапі вашого життя. Все дуже просто. Ви дивитеся, в чому ви зараз знаходитесь, і якщо ви знаходитесь якийсь час в поганих відносинах, дружите з тими людьми, які вас зневажають, у вас постійний безлад вдома, у вас немає ніякого порядку, дисципліни, ви не можете почати щось робити. Це той рівень норми, яка зараз є в вашому житті. Рівень норми в кожної людини, який відповідає дійсності, який відповідає саме внутрішньому стану цієї людини. Це не про щось таке голосне, про що треба заявляти, про що треба доказувати, кричати. Це щось таке тихе, органічне, само собою розуміючеся, і це таке, про що не треба голосно заявляти, бо якщо цей рівень норми затверджений всередині вас, і він є вашою органічною частиною, то він не потребує багато уваги, він не потребує е, гучного оголошення, і він не потребує підтвердження від зовнішнього світу, що от, підтвердіть, що це для мене рівень норми. І отримати цей внутрішньо затверджений рівень норми можливо лише тоді, коли вона відповідає дійсності. А дуже часто ми обманюємо самі себе. І як би не хотілося фантазувати про себе щось інше, через те, що дуже часто розрив тої норми, яка в дійсності є в нас, і тих наших вимог, які ми часто озвучуємо, це лише про слова вимоги, які ми озвучуємо, і норма – це про дійсність, яка є насправді. І не дуже завжди хочеться стикатися з тією реальністю, коли розумієш і усвідомлюєш, що говорю то я одне, а по факту в мене зовсім інше. І коли прийняти той факт, що в мене мій рівень норми саме такий, в чому я зараз знаходжусь, набагато легше тоді живеться, навіть якщо ви обираєте залишатися в тих стосунках, де ви зараз не можете ніяк по-іншому, ніж бути там, де вас зневажають, або ви обираєте жити в безладі, або ви обираєте якийсь період бездіяльності, коли сам собі признаєшся в тому, що так, я вибираю зараз так, мені це не подобається, і я можу зробити інший вибір з часом, але на зараз я дозволяю собі бути в тому, що є. Там звільняється величезна кількість енергії для того, щоб дозріти до якихось дій, які приведуть до змін.